В якому стані залишають квартиру орендарі? Зараз разом з вами ми її переглянемо. Подивіться. Відкриваємо двері. Так, раз. Поїхали, подивимося. Відразу при вході я хотів вімкнути світло, а світло не вмикається. Не вмикається. А подивіться наверх. Лампи немає, а лампа у нас зустрічає на підлозі. Ось у нас лампа. Давайте відкладемо, щоб вона не заважала. Тут у нас бруд. Раз бруд, два бруд. Ну, грязь це таке. Ходімо в ванну кімнату. В ванній кімнаті теж нічого такого страшного, просто грязновато. А так загалом все ок. Тут грязно і тут грязно. Да, нормально. Саме цікаво нас чекає спереді. Подивіться, що тут у нас є. Це в нас кухня. Кухня, не знаю, камера так сильно не передає, але кухня дуже брудна і повздувалась. Дивіться, дивимося спочатку, як вона повздувалась у нас тут. Раз, два. Скільки у нас тут бруду. Просто жах. І ось ці шкафчики можемо підзняти. Холодильник у нас теж брудний. Опа, раз, два, ну, раз. Десь пропала картина. Тут, скоріше за все, була картина, я не знаю, її просто тут немає. І саме цікаве, що тут проживала одна дівчина без дітей і тварин. Я просто не знаю, хто тут спав на цьому диванчику. Просто подивіться, в якому він стані. Отак, я не знаю, чи придає картинка, наскільки він брудний, але в житті він дуже-дуже брудний. З цієї сторони також покажемо, який він тут, оцей угол. Дуже брудний. І там все, коротше, грязно. Ролета відлетіла. Це нормальна історія для цих ролет. Плюс батарея у нас теж грязна. Я не знаю, що тут у нас було. Хочу сказати, що цю квартиру здавав не я, її раніше здавали власники. І вони зараз за кордоном попросили, щоб я прийшов, прийняв квартиру після орендарів та здав її. Ось я прийшов на перший поверх, орендарі залишили на першому поверсі супермаркету, я прийшов і ось перший раз на квартирі. Як по мені жах. Якщо ви хочете здати чи продати квартиру, пишіть в Телеграм, в шапці профілю. Всім гарного дня.